Доброго дня, малята! Розпочинаємо з вами нове заняття. Щоб дізнатися, що сьогодні на занятті ми будемо обговорювати, відгадайте загадку. Послухайте уважно. Отже, справа тут така. Нас не семеро, а троє. Тато, мама і я, а всі разом ми сім'я. Правильно, сьогодні ми з вами будемо говорити про сім'ю або родину. Підготуйтеся, будь ласка.
Рід, родина, зв'язок поколінь. Усіх членів родини ми називаємо родичами. Родина – це група споріднених людей, яка складається з жінки, чоловіка, дітей, бабусі, дідуся, що живуть разом. А що таке рід? Рід – це кілька поколінь, що походять від одного предка. Рід – це сім'я прадіда, сім'я дідуся, ваша сім'я. Якщо уявити свій рід кремезним деревом, то ви на ньому молоденькі зелені листочки. Гілочки – це ваші тато й мама. Міцний стовбур – дідусі й бабусі. А коріння – то ваші предки, ті, хто жили 100 чи й 200 років тому.
А зараз давайте ми з вами зіграємо в ігри. Перша гра, яку ми зіграємо, назви лагідно члена своєї сім'ї. Як ми можемо назвати лагідно маму? Матусю, мамуню, ненька. Як ми можемо назвати тата? Татусю, татонько, таточку. Як ми можемо назвати бабусю? Бабуня, бабусенько. Як можемо назвати дідуся? Дідоньку, дідусеньку. Як можемо назвати брата? Братику, братоньку. Як можемо назвати сестру? Сестричко, сестренько, сестрице.
Молодці, малята! Давайте продовжимо з вами. Зіграємо в слідуючу гру «Куди і з ким іду». Нам потрібно розподілити, з ким із членів родини і куди ми йдемо. З ким ми підемо в супермаркет? З мамою. З ким ми підемо в зоопарк? З татом. З ким ми підемо у крамницю? З бабусею. З ким ми підемо в Макдональдс? З дідусем. З ким ми підемо на стадіон? З братиком. З ким ми підемо на ігровий майданчик? З сестричкою. Молодці, малята! Ви гарно впоралися. Давайте з вами зіграємо в слідуючу гру. Скажи, чий потрібно назвати, кому із членів сім'ї належить певний предмет. Давайте розпочнемо. Окуляри. Чиї? Бабусині, дідусеві. Черевики. Чиї? Мамині, татові.
Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Я сподіваюся, вам було весело. У мене для вас є невеличке завдання. Я вас попрошу намалювати себе та свою сім'ю. Буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До зустрічі!